Доброго дня! З вами Anastia.Kolomiec, ви на каналі Суми Сучасна Україна. Ми. Незважаючи на те, що погода зранку була пасмурною, у нашому селі не сумно. Ми проводимо турніри з тайського та пляжного волейболу за підтримки проєкту Кличко та УЄФА Foundation «Грай за рівність». Поїхали! Ще навесні одним з головних героїв сюжету «Все буде Україна» став Лазаренко Олексій Олексійович, або, як тут кажуть, Алєксєїч, старосільський вчитель фізкультури. Він з учнями школи, їх батьками та просто небайдужими селянами власноруч збудували волейбольний майданчик. Після завершення кропіткої роботи цьому місцю не давали пустувати. Незважаючи ні на похолодання, ні на дощі, одразу після занять школярі, студенти та батьки йдуть грати у волейбол. Але, як це є у звичці старосільців, ніхто не збирався зупинятися на досягнутому. Тому Алєксєїч запропонував учням організувати та взяти участь у локальному проєкті «Грай за рівність». У розрізі проєкту ми мали провести змагання з футболу і показати гендерну рівність між усіма причетними до турніру. Вже о 8:00 на шкільному подвір'ї почали збиратися люди. Ви тільки уявіть цю атмосферу. З самого рання у кожному віконечку села загорається світло. Юні спортсмени переживають за результати змагань і метушливо збирають речі. Мами готують дітям бутерброди, а ранкова магія поєднує за чаюванням цілі родини. І ось парадна частина. Відкриття волейбольного майданчику, подяка найактивнішим помічникам в його побудові і щирі урочисті слова. До привітання долучились директор школи Іщенко Сергій Іванович, багато років незмінний тренер місцевого футбольного клубу Анатолій Іванович Кравченко і колишня директорка, одна з започаткувальників активного життя школи Іщенко Тамара Дмитрівна. Ще мій батько, почавши свій шлях з гуртка боротьби у цій школі, згадує, що заклад завжди був багатим на спортивне дозвілля. А тепер змагання. Гру розпочали учні молодшої школи. Мабуть, це були раунди, які притягли до себе найбільше уваги через свою кумедність. Це був перший матч для дітвори, тому він приніс їм особливі емоції.
А далі у гру увійшли змішані команди, які складались із учнів різного віку і батьків, обов'язково у пропорції 1 до 1, хлопці та дівчата. Назви команд теж були незвичайними: Мамаївщина, Чернецька, Левада, Луніччина, Зборомирських і Запарня, відповідно до старих історичних районів, за якими і ділили команди. Розібратися з назвами нам допоміг тренер футбольного клубу Анатолій Іванович Кравченко, який навіть пише книжки про багате історичне минуле села, з якого почались Суми. Але про це іншим разом. За умовами проєкту ми мали провести турнір з футболу, але Алексєїч придумав дещо цікавіше, тож змагання розпочалися з тайського футболу. Правила дуже схожі з правилами волейболу, але сітка висить трішки нижче, а відбивати м'яч можна усіми частинами тіла, окрім рук. Тут вже гравці викручувались як могли. Хтось відбивав ногами, хтось тулубом, а хтось взагалі головою.
Я задоволений, що УЄФА та Кличко Foundation взагалі вигадали цей проект, тому що я вважаю, що завжди в дівчат та хлопців повинні бути рівні права в спорті.
Гра була дуже цікавою і позитивною. Вболівальницький запал підбурювали старання гравців, які за незвичних правил виглядали дуже забавно. Організатори попіклувалися про лавки для глядачів і про чай з печивом, тож усі почували себе комфортно.
Мені, як глядачу, дуже цікаво спостерігати за сьогоднішніми іграми. Вони дуже цікаві, креативні. Приємно розуміти те, що наше село просунуте і розквітає у нас на очах.
Посеред дня нас настигла повітряна тривога. І ми думали, що веселощі скінчилися, але ні. Алексєїч провів дітей до шкільного бомбосховища і організував цікаві ігри. Після завершення тривоги ми продовжили другу частину турніру, яка представляла собою пляжний футбол. Правила ті ж самі, що й у футболі, але гральне поле і кількість гравців менші. До речі, суддями турніру були школярі, які з допомогою Алексєїча вели рахунок і судили гру.
Зараз я суддя, тобто я приймаю в цьому участь як суддя і можу сказати, що дуже вдячна всім, хто організував це. Я приймала участь у теоретичній частині і, як бачите, в практичній.
Спортивний день добіг кінця і завершився нагородженням усіх гравців, врученням цінних призів як окремим членам груп, так і цілим активним родинам.
Діти дуже щасливі, батьки задоволені. Отвлеклись, спасибо, дякуємо за свято.
І взагалі мені приємно, що у нашому селі проводяться подібні заходи, які стимулюють мешканців займатися спортом, демонструють те, наскільки цікавим може бути корисне дозвілля, згуртовують і зближують дітей та батьків.
Грати маємо ми час, УЄФА дає нам пас!
Brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight is no one on our side who's gonna.